В Україні запроваджується новий вид покарання – пробаційний нагляд. Парламент ухвалив закон №9185 щодо удосконалення видів кримінального покарання в умовах воєнного стану, згідно із яким за деякі кримінальні правопорушення каратимуть пробаційним наглядом. Він буде одним з основних видів покарання на рівні з обмеженням чи позбавленням волі, але водночас буде їхньою альтернативою. Пробаційний нагляд тепер може бути застосований, наприклад, за злочинні діяння, умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень у разі перевищення меж необхідної оборони, умисне або легке тілесне ушкодження, погрози вбивством, примушування до вступу в статевий зв'язок, ухилення від сплати аліментів. У Мін'юсті повідомили, що покарання виконуватиметься без ізоляції від суспільства, але з покладанням низки обов'язків, за невиконання яких може бути застосовано більш суворе покарання. Пробаційний нагляд може бути призначено на строк від 1 до 5 років. Під час обрання покарання у виді пробаційного нагляду суд покладає на засудженого такі обов'язки: періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну свого місця проживання, роботи чи навчання, не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженим органом з питань пробації. Таким чином, впровадження покарання сприятиме гуманізації пенітенціарної системи та розширенню можливостей для виправлення особи без ізоляції від суспільства.